У дитини скоро день народження, хочеться чогось цікавенького. Знайшла ось такого файного космонавта. Потім покажу вам, як він світиться. Це просто така краса. Ось так виглядає космонавт. Він має такий рюкзачок і кнопочки такі. Цю кнопочку натискаєш, і він вмикається. Зараз покажу вам, як воно буде виглядати. Забула вам показати, в нього ще є така фішка. <laughs> Магнітна голова. Тобто вона відокремлюється від тулуба. Ось так. А тепер переходимо до самої магії космосу.